Сьогодні ми будемо з вами малювати писанки. Для цього нам треба олівець, папірець та ножиці, фарби, пензлик. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо. Спершу беремо будь-який листочок, згинаємо його навпіл та малюємо пів яйця. Вирізаємо, обводимо. Можна обводити внутрішню частину, а можна вирізану. На моєму каналі багато інших уроків зі святковою тематикою. Підписуйся, щоб не пропустити. Також я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, на яку наступну тему ви хочете, щоб я зняла урок. Перше яйце у мене буде червоне, друге зелене, третє жовте, наступне яйце синє, фіолетове та помаранчеве. Та тепер одразу фарбою робимо малюнок. На червоному я зроблю фіолетовий. Малюю дві полосочки. Раз, два. Тепер зігзаг. Знову дві полосочки. Раз, два. І зігзаг. Це в нас вийшов ритм. Бо дві полосочки зігзаг, дві полосочки зігзаг. Це називається ритмічний малюнок. Далі я беру паличку, можна пензликом, але я візьму паличку у воду та червоною фарбою поставлю крапочки. Крапочки завжди прикрашають малюнок. Тепер бордовою фарбою я роблю малюнок на цьому яйці. Спочатку поділю його на чотири частини. І далі ось такий візерунок. Раз, два, три, чотири. І крапочки. Тут ніби квіточка.
Далі на жовтому я зроблю помаранчевий малюнок. Спочатку хвилясті лінії, далі пряма лінія, знов хвиляста, крапочки, хвиляста і рівна. Ось так. На цьому яйці намалюю кружечки різного діаметру. Маленькі, великі, різного різного. Не роблю це паличкою, бо паличка дасть один діаметр, а я хочу саме різного. Можна потім тонким пензликом підправити края і зробити ще зовсім маленькі крапочки. Далі це яйце я розмалюю синьою фарбою. Хвилясті лінії, друга хвиляста, рівна, крапочки, лінія та хвиляста. Можна верхню та нижню частину розмалювати повністю таким кольором. Та одразу обведу це яйце цим же кольором. І далі бірюзовим кольором, це якщо змішати зелений з синім, малюю ось таку лінію. Далі ще одну. Тепер ось такі хвилі, лінія, лінія, хвилі, кружечки, але вже не зафарбовані. І знову. І тепер я зафарбую серединки червоною фарбою. Домалюю для підтримки тут червону лінію, розфарбовую ці кружечки, тут для підтримки лінію і тут розфарбовую.
Тепер обведу яйця. Краще візьму більше пензлик, тоді буде край не такий жорсткий. Бо в мене є на меті підкреслити, а не просто обвести. І це обведу. Ось такий чудовий малюнок в нас вийшов. Тисни на цей кружечок, це швидка підписка. До нових зустрічей. Па-па!